Після фіналу першого сезону, в якому Еймонд вбиває сина Рейніри Люцеріса та його дракона, війна у Вестеросі неминуча. І чорні, і зелені збирають свої сили, драконів і нових союзників, щоб зіткнутися в кривавій вогняній битві до смерті. Вітаю всіх на моєму каналі, а також з поверненням вас до Вестеросу. Такого в нас ще не було, і я навіть не очікувала подібного. І це дуже простий, але геніальний хід. Нарешті дочекались нової хвилі промокомпанії другого сезону Дома Дракона. І замість одного трейлеру глядачі отримали два, окремо для зеленої партії і чорної. Можливо, навіть хтось обрав для перегляду лише один ролик. Мені дуже сподобався цей хід розділити партії людей, які вболівають за тих чи інших, ще до початку сезону. Але я також трохи розчарувалась, тому що я очікувала все ж таки повноцінний трейлер на дві з гаком хвилини, більше кадрів, більше діалогів, а по факту ми отримали два маленьких тизера, половина кадрів яких повторюються. Але нічого страшного, зараз на цьому каналі, в цьому відео ми розберемо з вами, що ж там для нас приготували творці серіалу і що саме очікувати від другого сезону. І так, звісно, тут будуть спойлери, дуже багато я попередила. А ще перед початком огляду я хочу попросити вас підтримати відео лайком, а також підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. До того ж, чим далі, чим ближче до нового сезону Дома Дракона, тим все більше буде нових відео по всесвіту, що створив Джордж Мартін. Тож приступаємо до розбору одразу двох тизерів. Вони в деяких моментах доповнюють один одного, в інших повторюють, тому нема сенсу розбирати кожен окремо. Розпочинається що один, що інший тизер фразою «Кожен має вибір». Пишіть у коментарях, на користь якої партії ви зробили свій вибір. Щодо мого, то якщо ви новенькі на каналі, дізнаєтесь при огляді, а якщо вже зі мною давно, то знаєте, кого я підтримую. Отже, ще до кадрів ми бачимо у зелених і чорних герб Таргарієнів, але він в кожному ролику трішки різний. Партія короля глядачам показує золото зеленого дракона. Це логічно через колір партії, але справжнім гербом короля Ейгона є золотий дракон на чорному фоні. Чому золотий, а не зелений? Через те, що Ейгон був вершником дракона Сонячний вогонь або Сонцепломінь в українському перекладі. Вибачте, перший варіант подобається більше, який вважався найпрекраснішим драконом, якого колись бачили на землі, і його луска мала золотий колір. На честь свого дракона король обрав колір герба. Партія чорних демонструє чорно-червоного дракона.
що теж відсилає до кольорів Рейніри. Але справжній герб принцеси являє собою поле, розділене на чотири частини. На двох з них зображені триголові дракони будинку Таргарієнів, одну чверть займає місяць і сокіл матері з Аренів, а решту морський коник її першого чоловіка з Веларіонів. Трейлер зелених відкривається кадрами з Алісентою, яка молиться. З першого сезону ми бачимо, що королева дуже набожна. Вона сама ходила з семикінцевою зіркою на шиї і замок обліпила цими зірками. На фоні вона промовляє: «Всього декілька тижнів тому мій лорд-чоловік був живий, і в королівстві царював мир». По ходу цієї фрази змінюються кадри. Ми бачимо королівську гавань, а далі знову Алісента, яка і каже цю фразу Ларісу Стронгу. Нам не показують його, але ми бачимо руку, яка спирається на тростину. Такий персонаж в нас поки що один, і це лорд Харенхола. В минулому тизері, що нам показали у грудні, теж була частинка цього діалогу, і там Алісента промовляє таку фразу: «Багато хто загине». Після цього діалогу ми бачимо, як на стіни замку підіймають прапори з гербом короля Ейгона Таргарієна. І тут трішки розчарування для мене, бо герб із золотим драконом, але на зеленому фоні. В книжці Ейгон не пхав той зелений колір матері всюди, а тут вже нам показують, наче король не має власної думки і обрав кольори дому Хайтауерів, а не притаманний Таргарієнам чорний. Менш з тим, все герби нового короля висять над королівською гаванню. Тим часом трейлер чорних починається більш депресивно, а саме з похорон. Ми бачимо в кадрі перед поховальним вогнем Рейніру з синами Джекейрісом і Джофрі. З іншої сторони Корліс, Рейніс з онуками Бейлою і Рейною. Немає Деймона, і методом виключення можна було б подумати, що вмер Деймон, але ні, принц в цей час сидить у Харенхолі. Похорон, звісно, Люцеріса. Він загинув у фіналі першого сезону. У книжці його рештки так і не були знайдені. Більш того, навіть була версія, де бастард Стронг виживає. Його виловлюють рибалки, хлопчик нічого не пам'ятає і доживає своє життя з тими самими рибалками. Але у серіалі все однозначно. Люцеріс загинув і його рештки були знайдені. На фоні Рейніра каже: «Мій батько обрав мене своєю спадкоємицею. Він притримувався свого рішення до самої смерті. І все ж таки на моєму троні сидить син Алісенти». І поки ми це чуємо, кадри змінюються. Ми бачимо щось новеньке. А саме острів Ликів, що знаходиться на озері Боже Око поблизу Харенхола.
До цього даної локації ми ніколи не бачили. Сіракс у штормових землях показують на фоні родовий замок Баратеонів штормова межа. Бачимо лодки, це пошуки тіла принца, видно на березі Рейніру з крилом Аракса, дракона Люцеріса. А далі ми бачимо найкращий кадр, він є і у трейлері зелених, і у чорних. Король Ейгон другий Таргарієн в короні Ейгона Завойовника йде тронною залою до свого законного залізного престолу і сідає на нього. У зелених ця сцена трішки довша, там ще ми бачимо, як Отто Хайтауер кланяється своєму королю. Також до цього всього Алісента продовжує свою розповідь Ларісу Стронгу. На смертному ложі він знав, що королівство ніколи не прийме королеву. Тут на кадрах ми бачимо Рейніру, а от далі та сама сцена з тронною залою і продовження промови Алісенти. Прихильники Рейніри можуть вірити у все, що завгодно, але Візеріс хотів, щоб Ейгон став його наступником. І взагалі тут довго можна сперечатися, це окрема тема для відео, але, звісно, однозначно, король на смертному ложі мав на увазі зовсім не те, що зрозуміла Алісента. Але вона почула те, що почула, і вірить в це та розповідає всім. Взагалі, вся ця сюжетна лінія з пророцтвом Ейгона Завойовника – це такий крінж, і все ж таки, думаю, якось окремо це треба обговорити, але не зараз. Чорна частинка демонструє бенкет на драконячому камені. Ну так, звісно, загинула дитинка, чому б не побенкетувати. Рейніра дуже гарна, на її голові вкрадена корона, і вона промовляє: «Я хочу вести цю війну і виграти». Спойлер, Рейніра весь час просидить у замку, поїдаючи тістечка, а вести війну і гинути за неї будуть інші люди. Але найцікавіше в цій частині це не амбіції Рейніри, а нові персонажі. За бенкетним столом сидять аж троє незнайомців. На чолі у нас, звісно, восідає Рейніра, по праву руку від неї старший з бастардів Стронга і спадкоємець Рейніри Джекейріс, з лівої сторони Бейла, дочка Деймона і наречена Джейка. А от далі розбираємось. По праву руку від Джекейріса знаходиться Адам Веларіон. Навпроти Рейніри Г'ю Молот, також в українському перекладі відомий як Г'ю Гартівник або Гарячий Г'ю, а з лівої сторони від Бейли Ульф Білий або Ульф П'яниця. Тож, хто вони такі? В огляді на перший тизер я вже розповідала, трішки повторюсь. Джекейріс Веларіон звернувся до так званого насіння, а саме до байстрюків Таргарієнів. Стронг пообіцяв, що будь-хто, кому вдасться приборкати дракона, отримує землі і статки і буде висвячений у лицарі. Його сини стануть шляхтичами, доньки одружаться з лордами, а сам він матиме честь боротися пліч-опліч з королевичем Драгонстоунським проти короля Ейгона. Таким чином, Джейк хотів отримати для партії чорних якнайбільше драконів і драконячих вершників.
Звісно, було дуже багато бажаючих приборкати дракона, не всі вони були бастардами Таргарієнів, багато хто загинув чи отримав опіки, намагаючись стати вершником дракона. Чотирьом байстрюкам все ж таки вдалося приборкати драконів. Ними якраз і були Адам Веларіон, Г'ю Гартівник, Ульф Білий і дівчинка Нетля або Крапива. І якщо трьох чоловіків ми бачимо, то нової героїні жіночої статі нам не показали. Тож можна зробити висновок, що Дім Дракона нас позбавив персонажки Нетлі. Дуже шкода, я не скажу, що це той персонаж, який сильно впливав на сюжет, але мені подобалось, що заради неї Деймон кинув Рейніру. Можливо, серіал не хоче руйнувати пару, яка так багатьом подобається. Отже, повертаємось до банкету, за столом ми бачимо аж шість вершників драконів. Адам Веларіон, якого Корліс представив як байстрюка Лейнора, але ми всі знаємо, що дітей він мати не міг, тому вирогідністю сто відсотків, що це бастард самого Корліса, приборкав дракона Лейнора на ім'я Морський Дим або Моремар. Г'ю Гартівник осідлав Вермітора, дракона старого короля Джейхейріса, а Ульф Білий – Срібнокрилку. Для загальної картини просто розповім ще той факт, що на драконячому камені живуть і дикі дракони. Якраз Крапива змогла приборкати одного з них, вівцекрада. А також існують ще сірий привід і канібал, але велика вирогідність, що їх ми навіть не побачимо. Далі, після банкету, нам показують кадр з Деймоном, і здається навіть, що він є там, за столом, сидить з усіма, але на загальному кадрі його нема. І знову повертаюсь до того, що Деймон протягом другого сезону, на жаль, для всіх фанатів пари принца і принцеси, буде знаходитись не поряд з Рейнірою, а у Харенхолі. Тут він на когось дивиться, я б не сказала, що у спаленому замку буде велика компанія для Деймона, але одна людина, яка має привернути нашу з вами увагу, все ж таки там знаходитиметься – Аліс Ріверс. Ще один персонаж, то є, можливо, незаконно народжена дочка лорда Ліонеля Стронга, яка виглядала молодшою за свої роки, але не вщухають суперечки про те, чи було друге просто випадковістю або досягненням темних мистецтв. Це була дивна і наділена якимось чарівним даром жінка. Вона ніби могла бачити видіння у вогні, що схоже на здатність, яку виявляють деякі червоні жреці Рглора. Більше того, гуляють теорії, що Аліс Ріверс то є Мелісандра. І знаєте, дивлячись на деякі речі в серіалі, як намагаються поєднати Дім Дракона і Гру Престолів, нагадуючи, що це один всесвіт і так далі, то я взагалі не здивуюсь, якщо саме у серіалі ця теорія підтвердиться.
Якщо що, будемо спостерігати за персонажкою і ловити, можливо, якісь відсилки. Паралельно у зеленому тизері, поки чорні шукають вершників драконів, партія короля шукає способи і методи, як боротися з драконами. Бачимо великі арбалети, щось подібне було у восьмому сезоні Гри престолів. Рейгаля саме з арбалета і було вбито Еуроном. А також ми бачимо одного з братів-близнюків Каргелів Аріка. Нагадую, що Арік після смерті Візеріса зайняв сторону Ейгона, а Ерік – сторону Рейніри. На цьому кадрі саме Арік. На фоні вже Отто Хайтауер каже до своєї доньки Алісенти: тепер вони не бажають блага для королівства, а бажають помсти. Під час промови нам показують чорних Деймона, і тут два варіанти. Це або підготовка до взяття Харенхолу, або підготовка до взяття Стоунхенджа. У нас в сезоні буде декілька битв, точно одна велика, а саме битва при Граківні, і, можливо, але не факт, скоріше не факт, покажуть битву при Глотці. Але не в першій і не в другій Деймон участі не приймав. Була ще одна битва з назвою «Битва під спаленим млином», але і там ні Деймона, ні його армії не було. Але він скористався тим, що бракени бились деінде проти Блеквудів і захопив їхній родовий замок. Тому ми бачимо або похід на Харенхол, або на Стоунхедж. А потім показують Рейніру, яка відсиджується на Драгонстоуні, поки інші воюють і кладуть своє життя за неї. Не вистачає лише тістечка у неї в руці. У чорних в трейлері бере слово Джакейріс Веларіон. Королівство скоро розвалиться на частини, якщо люди не будуть пам'ятати клятви, які дали королю Візерісу і його законному спадкоємцю. Поки ми це слухаємо, бачимо кадр з Драгонстоуном, де Рейніра йде до своєї дракониці. І трейлер так нагнітає, немов вона рветься у бій відвоювати Залізний престол. Але ні, такого не буде. Тут принцеса поспішає до Адама Веларіона. Повертаємось до самого першого тизеру, там нам показують Рейніру разом із Сіраксою, точно з такою самою зачіскою і в такому ж вбранні. Що саме там між ними відбувається, сказати не можу, можливо, Адам присягається Рейнірі. До того ж, зовсім не дивно, що до Адама більше уваги, його все ж таки Корліс представив як сина Лейнора, а він був першим чоловіком Рейніри. І як ми пам'ятаємо, у подружжя були доволі такі дружні стосунки. А також, поки весь світ вважає Лейнора мертвим, Рейніра і Деймон знають, що він живий.
Цікаво, чи розповість про це Рейніра Адаму. Ще цікавий факт, у Адама був брат Алін Веларіон, він не став вершником дракона, тому, можливо, його в серіалі взагалі не буде, принаймні нічого на це не вказує. Далі сцена, яка розриває, мабуть, всіх фанатів Гри престолів, тому що нарешті ми повертаємось на північ. Так, в минулому тизері нам вже трішки показали сніжних земель, а саме дорогу до стіни, але тут ще більше нових кадрів. Нам не показують Вінтерфелл, чи в українському перекладі це Вічнозим, але ми бачимо, як Джакейріс, якого мати ще в кінці минулого сезону туди послала, прогулюється стіною з лордом Кріганом Старком. Я дуже сильно чекаю на повернення до півночі і Старків. Далі трішки Рейніри, потім бачимо сіра Гвейна Хайтауера, тобто зелених, на його броні герб із зображенням маяку. Він дивиться угору, скоріш за все, на дракона, але не на того, якого ми бачимо далі. Тому що там Сіракса, знову ж кажу, не дракон, не вершниця в битвах участі не приймали. Точно такий самий кадр з Сіраксою ми бачимо у зеленому тизері, далі кадр з битви. І от саме це кадр з битви при Граківні. Чи в книжці вона називається «При гнізді Гайворона». Тому що Харенхол здався Деймону без бою, битву на глотці не факт, що ми побачимо у другому сезоні, але навіть якщо вона і буде, то морський бій, а те, що ми бачимо тут, відбувається на полі. Ще була битва під спаленим млином, але вона не настільки масштабна і не є суперцікавою для глядача. Все ж таки головною битвою сезону буде битва при Граківні. В наступному кадрі хтось намагається підкупити вартових Червоного замку. Далі нам вже прямо показують, як двоє чоловіків йдуть тунелями. Тут вже точно ми бачимо найманих вбивць Кров та Сир, про яких я розповідала у огляді на минулий тизер. А далі бачимо короля Ейгона другого, і мені, як дівчині, яка зловила на нього краш, здається, не в самому кращому вигляді. І він каже: «Змова проти короля, і я відплачу вам сто разів». Скоріш за все, це вже на ранок після трагічних подій. І далі знову ж Ейгон, який готується до бою. Тут глядачів ніхто не обманює, тому що Ейгон, як справжній король, не ховається за спинами інших, а сам йде у смертельний бій, а не залишається сидіти в замку, поїдаючи тістечка. Чуємо знову Ейгона, який промовляє: «Я не менш страшний, ніж хтось з них». І цю фразу можна сприймати як його теж слід боятися, його партію, його армію, його драконів, і він не стерпить змов і смертей своїх рідних. Він буде вбивати і мститись. На що Алісента відповідає: «Ти навіть не розумієш, які жертви були принесені, щоб посадити тебе на трон». У чорних тим часом Корліс Веларіон промовляє до Рейніри: Хайтауери марширують, ви повинні знищити голову цього звіра. Паралельно показуючи кадри з зеленими Еймондом, Ото Хайтауером, позаду якого бачимо Тайленда Ланністера. А далі чуємо Деймона. Наші умови дуже прості. Відмовся від хибного короля і схили коліно перед королевою, або твій дім згорить. Каже він це, скоріш за все, каштеляну Харенхола серу Саймону Стронгу. Не бажаючи долі чорного Гарена, дядько Ліонеля Стронга і двоюрідний дідусь Ларіса швидко спустив прапори короля Ейгона і здав замок Деймону. Принц одним махом захопив і чималі статки дому Стронгів, і дюжину цінних заручників. Паралельно нам показують, як Деймон у броні з мечем під дощем ходить по пустому замку. Можливо, коли здадуть Харенхол, таким чином він ходить і перевіряє, чи нема зрадників, а також захоплює заручників. Як я вже казала, Деймон, крім того, що узяв два замки, більше нічого на цьому етапі історії не робив. В битвах участі не брав, тому чому він бігає в броні з мечем по пустому замку, я не знаю. Але якщо я щось забула чи помиляюсь, напишіть в коментарях, що тут коїться на вашу думку. У зеленому тизері ми також бачимо армію під дощем, і знову Деймон блукає по замку, тільки вже без лати шолому. Еймонд каже Крістону Колю: «Мій дядько – це виклик. Я буду радий, якщо він наважиться зустрітися зі мною віч на віч». Так, ми побачимо, скажімо, дуель між дядьком і племінником, але точно не у другому сезоні. Поки що Деймон з Еймондом віч на віч не зустрінуться. Але, напевно, в даному моменті Крістон Коль і Еймонд обговорюють похід на Харенхол. Принаймні, по сенсу це більше підходить, тому що саме тоді брат короля оголосив про свій намір дати дядькові бій і покарати бунтівних лордів Приріччя. І якщо це дійсно так, то, скоріш за все, другий сезон закінчиться тим, що Рейніра зійде на Залізний престол. У чорному тизері показують похорон принца Джейхейріса, а потім кадри з Ейгоном, який розмовляє з дідусем Ото Хайтауером. Це доповнення до тієї сцени, яку ми бачили в зеленому тизері, де король казав про змову. Далі битва, продовжую вважати, що всі батальні сцени – це битва при Граківні, яка, до речі, відбудеться в першій половині сезону. Бейла на своїй місячній танцівниці, але що у першому тизері, що у другому, я не розумію, що тут коїться, тому що в битвах дочка Деймона теж участі не приймала. Хоча, можливо, у серіалі Рейніра пошле її разом із бабусею битися проти короля Ейгона. Рейніс, яка брала участь тоді в битві, каже, коли бажання вбивати, спалювати візьме гору і розум забудеться, ми навіть не згадаємо, що взагалі розпочало війну. Паралельно з промовою йдуть кадри. Ейгон, на фоні якого стоїть Ларі Стронг, на когось замахується булавою. Можливо, король Ейгон власноруч займався катуванням найманця на прізвисько Кров, тому що по книзі його катували тринадцять днів, а потім дали померти. А далі серед хмар ми бачимо, як летить велична Вхагар.
вершником якої є Еймонд. У зелених в тизері Отто Хайтауер каже: «Ми переможемо і принесемо мир, але ви повинні прийняти, що шлях до перемоги зараз – це шлях насилля». На фоні кадри Алісенти у траурі через загибель онука. Далі якраз Бракени проти Блеквудів. На битву під спаленим млином це не схоже, але щось біля того. Саме між даними домами відбувалась битва. Також бачимо збір Зеленої Ради, скоріш за все, саме тут Отто каже свою промову. Крістон Коль, взявши місто фортецю Сутінділ, витирає свій меч після страти лорда Даркліна. Саму страту ми бачили в першому тизері, а далі покоївка несе кроваву одежу. Це є наслідки вчинку крові і сиру. Ейгон дуже задоволений тим, що шлях до перемоги – це насилля, навіть посміхається і промовляє «на війну». І знову повторюється кадр із величною Вхагар. У чорних Деймон кричить «Ми боремось за нашу королеву». А також зненацька застає лордів чи типу того у Харенхолі. Бачимо бій між двома братами-близнюками, Каргілами. Рейніра на драконовому камені, звідти вона не вилазила і каже «Я боюсь того, що розпочала». І це доволі розумна думка, особливо коли вже почали гинути люди і найголовніше родичі. Але Рейніра не зупинилась. Далі бачимо Караксиса, знову темно, дощ, пишіть в коментарях, що тут коїться, невже так нам показують взяття Харенхола. У зелених Крістон Коль з армією скаче у бій. Тут вже точно бій при Граківні, тому що тільки там на момент цього проміжку часу він брав участь. Повторюють нам бій братів, а Алісента каже: «Все життя я намагалась служити як своєму дому, так і королівству, і чомусь все це не має значення». А паралельно бачимо королівську гавань, Алісенту у траурі і не в траурі, а також нову локацію, до якої наближається військо. Це точно не Харенхол, а що я сказати не можу. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, тому що стільки фортець будуть захоплювати у сезоні, що напевно, яка саме це я сказати не можу. Алісента у воді, далі Бейла на місячній танцівниці, а на фоні Крістон Коль кричить: «Тримайтесь за свою мужність, за єдиного істинного короля Ейгона». І також бачимо, як король йде до свого престолу. У чорних тизер закінчується Караксисом, а у зелених з якогось дива морським туманом. Невже не було кадру з Вхагар чи сонячним вогнем? Навіщо закінчувати трейлер зелених драконом, який на стороні чорних? Не зрозуміла.
І тепер ми знаємо точну дату виходу першої серії другого сезону. В Америці неділя шістнадцятого червня, а у нас вже буде ранок понеділка сімнадцятого червня. Всього на нас чекає вісім епізодів. Фінальний ми побачимо п'ятого серпня. От такими вийшли тизери. Це, напевно, найдетальніший розбір на моєму каналі. Робота над сценарієм виглядала ось так. Ноутбук і поруч книжка з десятками закладинок. Хотілось максимально розібрати трейлери, сподіваюсь, в мене вийшло. Якщо я щось пропустила або помилилась, я чекаю вас у коментарях. Також пишіть просто свої враження від побаченого, разом все обговоримо. Мені дуже цікаво поспілкуватись з вами. Я думаю, що далі буде ще багато відео про Всесвіт Мартіна, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А також підтримайте даний ролик лайком, мені буде дуже приємно. А з мене на цей раз все. До нових зустрічей на каналі.